На мальовничих берегах річки Уж за вісімдесят сім кілометрів від Житомира розташувалося найдавніше місто області Коростень, яке своєю назвою завдячує каменю, що старослов'янською звучить кор. За даними археологічної експедиції дві тисячі четвертого року, історія міста налічує більш ніж тринадцять століть. Перша ж письмова згадка про Іскоростень з'являється в літописі в дев'ятсот сорок п'ятому році у зв'язку з древлянським повстанням проти князя Ігоря. На той час столиця древлян була добре укріпленою фортецею, резиденцією князя Мала. Волелюбні древляни, обурившись несправедливими поборами київського князя, стратили його. У відповідь, за легендою, дружина Ігоря Ольга зібрала військо і оточила древлянську столицю. Щоб помститися, княгині довелося йти на хитрість. Вона запропонувала іскоростенцям сплатити данину від кожного подвір'я по одному голубу. До ніг голубів прив'язали просмолену паклю, підпалили і відпустили. Перелякані птахи полетіли кожна до свого подвір'я. Таким чином, Іскоростень був спалений вщент і загинули всі його мешканці. Завдяки природним багатствам місто швидко відродилося та більше не відігравало значної ролі в історії краю. У тисяча двісті шістдесят восьмому році Коростень був спалений вдруге вже монголо-татарами. Коростенські землі надовго спустіли, та вдвічі спалене місто змогло відродитися знову. У другій половині чотирнадцятого століття древлянські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського, а згодом до Речі Посполитої. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році коростенці домоглися від польського короля Сигізмунда третього надання Коростеню статусу вільного міста. У кінці вісімнадцятого століття Іскоростень переходить до Російської імперії як волосний центр Овруцького повіту Волинської губернії. Довгий час це було тихе, непримітне провінційне містечко. Новий могутній поштовх до відродження місту дало будівництво залізниці Київ-Ковель у тисяча дев'ятсот другому році. Посприяв цьому імператор Микола Другий. Крім, власне, рейок та колій у Коростені та біля нього було швидко збудовано багато інших об'єктів. Поблизу новоствореної станції з'явилися житлові будинки, депо на десять паротягів, військово-продовольчий пункт на одну тисячу солдатів, водонабірна башта, лазня, паливний і речовий склади.
І нехай регулярний рух налагодився не одразу, локомотиви були малопотужні, а потяги рухалися зі швидкістю до двадцяти кілометрів на годину, все одно поява залізниці була дивом для Поліського краю і великим стимулом для розвитку його економіки. Саме в Коростені у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли тут перебувала так звана Мала Рада Центральної Ради, вперше було офіційно затверджено тризуб як символ української державності. Наприкінці тридцятих років у місті збільшується кількість промислових об'єктів та установ соціального призначення. Помітно зросло й населення міста. Коростень як важливий стратегічний об'єкт вже у перші години Великої Вітчизняної війни зазнає бомбардування. На світанку двадцять другого червня люди гинули під фашистськими бомбами, ще не знаючи, що це початок війни. Через вісім днів німці розпочали штурм Коростенського укріпрайону, який називали Коростенською Брестською фортецею. Вже наприкінці серпня фашисти захопили місто. За роки окупації населення Коростеня скоротилося у чотирнадцять разів. Місто звільняли двічі. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього після успішної київської операції ворога вибили з Коростеня вперше, але після запеклих боїв фашисти повернулися. двадцять восьмого грудня місто було остаточно визволене частинами тринадцятої армії генерал-лейтенанта Пухова. Та війна для коростенців не закінчилася. До середини сорок четвертого року фашисти безперервно бомбардували Коростень. Під час війни місто було вщент зруйноване та втретє відродилося з попелу. Зараз це сучасний квітучий районний центр Житомирської області. Старовинний і вічно молодий Коростень нині впевнено ввійшов в нове тисячоліття в передчутті добрих змін, з надією, що здійсняться незабаром всі прогресивні задуми.